Балади про Робіна Гуда. Розділ чотирнадцятий. Як Робіна Гуда шукав один мідник. І поки мідник на столі спокійно висипався, Роб тихо вийшов із корчми і поблизу сховався. Ще й документ забрав, немов то був йому дарунок, а бідоласі залишив за випите рахунок. Король Генріх Другий не зламав свого слова. Робіна Гуда і його друзів безборонно випустили з Лондона. Цей від'їзд глибоко засмутив Маріан, і протягом сорока діб жодна рука не знялася проти них. Та коли скінчився цей термін, його величність востаннє наказав шерифові Ноттінгема впоратися з розбійниками, та ще й негайно, коли йому дорога посада. Про славні діла ватаги Робіна Гуда, в тім числі і про великий турнір на Фінсбурзьких полях, гомоніла тепер уся Англія, і люди сміялися в очі ноттінгемським урядовцям, які нічого не могли вдіяти з купкою отчайдушних йоменів. Шериф послав ще три каральні загони і взагалі розходився так, що навіть сам водив їх у ліс. Проте, хоч за його спиною і було щоразу три сотні озброєних до п'ят солдатів, він так ніде і не надибав жодного розбійника і не знайшов їхнього потаємного пристановища в Шервуді. Тим часом слід нагадати, що дочка високоповажного шерифа теж затаїла в своєму серці люту ненависть до Робіна Гуда, адже це він ославив її на все місто, відмовившись колись подарувати золоту стрілу, і що він, клятий, виробляє з її бідолашним батьком. Ображена дівуля все сушила голову над тим, як допомогти шерифові зловити заклятого ворога. «Силою проти нього нічого не вдієш», – сказала вона якось своєму батькові. «На його хитрість нам треба відповісти ще більшою хитрістю». «Якби ж то ми це могли зробити», – застогнав шериф. «Він уже мені ночами сниться, спати не дає». «Дозволь, я трохи поміркую», – мовила дочка. «Здається, витанцьовується план, як його загнати в кут». «Що ж, поміркуй», – згодився шериф. «І коли в тебе вийде щось путнє, я дам тобі сто срібних пенні на нові сукні, а чолов'язі, який спіймає цього розбишаку, подвійну винагороду». Саме тоді, коли шерифівна пріла над планом, як спіймати Робіна, до них у господу нагодився мандрівний мідник на ім'я Мідл, великий хвалько і базікало.
Сидячи на кухні і клепаючи посуд, мідник уголос розводився про те, що б він зробив, якби йому зустрівся отой плутяга Робін Гуд. Може, цьому простакові й пощастить щось зробити саме через його святу простоту, подумала шерифівна, підслухавши мідлову балаканину. Так чи інак, не варто гребувати його послугами, поки на думку спаде щось краще. І вона покликала до себе мідника. Оглянувши мідла з усіх боків, шерифова дочка лишилася задоволена. Це був здоровий, м'язистий парубійко з відкритим поглядом ясних очей і непорочно чесним обличчям. Коли він сміявся, рот у нього розтягувався майже до вух. «Я хочу побачити на ділі, чи справді ти можеш зловити того розбійника», – мовила шерифівна. «Якщо тобі це вдасться, я до встановленої винагороди дам добру доплату від себе. Ну як, ти згоден довести мені своє молодецтво?» Мідник щиро посміхнувся. Тоді ось тобі повноваження, їх підписав сьогодні вранці сам шериф. Дивись же, нікому їх не давай і скористайся ними тільки в ім'я нашої справи. З цими словами вона відпустила мідника. Мідл пішов із шерифової господи, гордий і задоволений, що йому доручено таку важливу справу. Йдучи курною дорогою, він з радощів так розмахував своїм яблуневим кийком, що перехожі відскакували вбік, боячись, щоб цей божевільний не торохнув їх по ногах. А мідник ще й вигукував, що він потрощить Робінові Гуду ребра навіть тоді, коли на захист цього плутяги збіжаться всі лісові розбійники. З таким ото рішучим наміром Мідл вийшов з Ноттінгема і подався до Бернездейльського лісу. Немилосердно пекло сонце, пилюка здіймалася хмарами і не давала дихати, тому опівдні хоробрий мідник зайшов у придорожню корчму «Сім оленів», щоб підкріпитися. Запиваючи страви прохолодним пивом, він помалу став куняти за столом. Раптом крізь солодку дрімоту він почув голос корчмаря, який розмовляв з приїжджим скотарем. Ходять чутки, ніби мілорд-шериф викликає з Лінкольна силу-силенну солдатів і кінноту. Коли вони прибудуть, він сподівається швиденько очистити ліси від цих молодців. «Про кого ви говорите?» – рвучко підвівши голову, запитав мідник. «Про Робіна Гуда та його хлоп'ят», – відповів корчмар. «Але ви спіть собі, однаково вам не бачити винагороди, як своїх вух». «Чому ж би то?» – схопився на ноги і, гордовито випнувши груди, вигукнув Мідл.
Коли на цьому опікся сам шериф, не кажучи вже про Гая Гізборна та багатьох інших, які не вам рівня, то чого можна чекати від якогось мідника? Мідл поклав свою важку руку корчмареві на гладке плече і, спробувавши прибрати поважного виразу, пильно подивився йому в очі. Гроші візьмеш на столі, хазяїна, і я собі піду, бо в мене є важливіші справи, ніж розводити тут з вами теревені. Але не дивуйся, коли я незабаром повернуся сюди знов і приведу Робіна Гуда. Мідл велично попрямував до дверей, вийшов на курну дорогу і хутко подався далі в напрямку Бернесдейля. Та не встиг він одійти і на чверть милі, як раптом зустрів юнака з веселими очима і кучерявим каштановим волоссям. Через руку в хлопця був перекинутий легкий плащ, який він скинув, щоб не було жарко, а при боці висів короткий меч. Подорожній зміряв упрілого мідника дружнім поглядом і, мабуть, вирішивши, що той заслуговує на увагу, заговорив до нього. «Добрий день!» – привітався юнак. «Та день то добрий», – озвався мідник. «Тільки от спеки можна було б побажати меншої». «Це правда», – засміявся хлопець. «Звідки прямуєш? І чи знаєш новину?» «Яку новину?» – зацікавився балакучий мідник. «За ремеслом я мідник, звати мене Мідл, а йду я з Бенбері». «А новина така», – засміявся юнак. «Кажуть, якихось двох мідників закували в колодки за те, що вони надто багато жлуктили вина та пива». «Якщо це всі твої новини, то краще з ними помовч», – невдоволено відповів Мідл. «А що новенького чував ти? Адже в тебе така робота, що ти блукаєш з місця на місце і, певно, знаєш усі плітки». «Єдине, що можу сказати, – пихато мовив мідник, – це те, що я тут неспроста. Я розшукую ватажка всіх тутешніх розбійників на ім'я Робін Гуд». «Справді?» – здивувався юнак. «Хто ж доручив тобі таку справу?» «У мене є повноваження від шерифа з печаткою самого короля піймати Робіна Гуда де завгодно. Якщо ти можеш сказати, де він ховається, я візьму тебе собі до спілки». «А дозволь поглянути на те повноваження», – мовив юнак. «Я тільки пересвідчуся, чи воно дійсне, і тоді зроблю все можливе, щоб ти з ним зустрівся». «Е, ні», – відповів мідник. «Цієї грамоти я не можу тобі довірити, а якщо ти не допоможеш мені розшукати Робіна Гуда, я, безперечно, впораюсь з ним і сам». І мідник щосили махнув над головою своїм яблуневим кийком. Юнак посміявся з мідлової наївності, а потім сказав: Курний шлях та ще в таку спеку кепське місце для поважної розмови. Якщо ми хочемо стати один одному в пригоді, то ходімо до корчми, що тут за рогом, та спершу вгамуємо спрагу. І коли наші голови охолонуть, тоді ми все й обміскуємо. Оце добре, радо погодився Мідл. Ходімо швидше. Хоч я щойно звідти, твоя порада знову викликала у мене страшенну спрагу. І вони разом подалися до корчми сім оленів. Побачивши мідника з невідомим юнаком, корчмар лише мовчки звів від подиву брови і запобігливо кинувся їх обслуговувати. Мідник замовив вина, а хлопець – кухоль пива. Хоч вино і не той напій, що прохолоджує, і аж ніяк не просвіжає голову, та мідник вирішив пити саме його, бо воно коштувало дорожче, ніж пиво, а платити за нього мав інший. Майстер Мідл хиляв келих за келихом і зовсім не слухав хлопця, що розгортав перед ним плани, як краще спіймати Робіна Гуда. Аж ось, марно спробувавши дотягнутись губами до чергового келиха, мідник упав головою на стіл і захропів. Тоді незнайомий юнак спритно розстебнув його робочу торбину, витяг звідти папір, прочитав і заховав у свій підсумок. Потім гукнув корчмаря, весело підморгнув йому і сказав, що мідник за все розплатиться, як трохи проспиться, а Мідлові тим часом навіть не снилося, що йому доведеться платити за все частування. Сам же юнак і не думав нікуди квапитись, йому заманулося побачити, що, прокинувшись, робитиме Мідл. Він вийшов на подвір'я і, сховавшись за віконницею, став чекати, що буде далі. Невдовзі мідник широко позіхнув і потягся до келиха з вином. Ну, друже, що ти там кажеш? Ех, як краще спіймати того шибайголову? Гей, де ти? Де дівся цей клятий хлопчисько? Мідник тупо покрутив головою і побачив, що біля нього нікого немає. Хазяїне, чуєш, хазяїне? Загукав він. Де той хлопець, що має за мене заплатити? Не знаю, неласкаво озвався корчмар. Може, він залишив гроші у вашій торбині? Ні, він тут нічого не залишив, загорлав Мідл, попорпавшись у своїй торбині. Гвалт! Рятуйте! Мене обікрали! Слухай, хазяїне, тебе слід арештувати за державну зраду. Я прибув сюди у справах короля і сказав тобі про це вранці. А поки я тут спочивав, довірившись тобі, як чесній людині, як вірнопідданому свого короля, Хтось поліз у мою торбину і викрав важливі державні папери. Годі горлати, урвав його мову корчмар. Що у вас пропало? О, друже, дуже важливі речі. Я мав при собі, по-перше, папір від мілорда шерифа Ноттінгема з печаткою самого короля з наказом гик, арештувати гик, відомого пройду гик, ватажка розбійників Робіна Гуда. По-друге, окраєць хліба. По-третє, паяльник. Ох, гик. По-четверте, кілька моточків міцного мотузка. По-п'яте, шість різних ключів. Гик. До того ж цілком ще придатних. По шосте, дванадцять срібних пенні, які я заробив цього тижня, гик, своїм чудовим ремеслом. По сьоме. Може, вже вистачить, сказав корчмар. І взагалі, я дивуюся, що ви так говорите про свого друга Робіна Гуда. Хіба то не він сидів отут з вами, і хіба не ви пили з ним за вічну дружбу? Що? Робін Гуд? Витріщив очі Мідл. Якого ж біса ти мені не сказав? А чого я мав казати? Ви ж самі застерігали вранці, щоб я не дивувався, коли ви повернетеся сюди з самим Робіном Гудом. Тепер мені все зрозуміло, простогнав мідник. Він заманив мене сюди, навмисне впоїв, а тоді викрав документ, викрав окраєць хліба. Годі, годі, урвав його корчмар. Про це я вже чув. Краще розплатіться за себе і за нього. Але ж, голубе, у мене немає грошей. Зараз я наздожену цього негідника і приведу сюди. Нехай за все заплатить. Е, ні, заперечив корчмар. Коли я кожного чекатиму, то мені скоро доведеться закрити свій заклад. Ще нікому не вдавалося стягти з Робіна Гуда гроші. А скільки треба заплатити? Поцікавився Мідл. Рівно десять шилінгів. То візьми поки що мою робочу торбину і оцей чудовий молоток. Я швиденько злапаю цього розбишаку і повернуся з ним сюди. Залиште і шкіряну куртку, поставив вимогу корчмар, бо ваша торбина та молоток мені ні до чого. Та що це за напасть така? Заволав Мідл, втрачаючи рештки самовладання. Не встиг позбутися одного грабіжника, як уже потрапив до рук іншого. Ану ходімо зо мною на дорогу, там я швидко ввіб'ю тобі в макітру хоч трохи честі.
Ви даремно гарячкуєте, похмуро мовив корчмар. Не затримуйте мене, залишайте речі та швидше біжіть наздоганяти свого приятеля. Після глибоких роздумів Мідлові довелося прийняти цю пораду. З важким каменем на серці залишив він корчму. За поворотом дороги мідник знов побачив Робіна Гуда, який неквапливо йшов у тіні між деревами. «Ага, це ти, негіднику!» – загукав Мідл. «Стій! Зупинись! Зараз я з тобою побалакаю інакше. Робін з удаваним подивом обернувся. «Який там нахаба ображав мене?» – мовив він спокійно. «Я не нахаба! Я не нахаба!» – задихаючись, підскочив до нього Мідл. «Я чесна людина, у якої був той важливий документ і... і трохи грошей на ковток вина». О, та це ж той самий славний мідник, який шукав Робіна Гуда. Ну як, друже, знайшов ти його? Знайшов сто чортів йому в печінки. Знайшов. І зараз засвідчу йому всю свою повагу. Мідл стрибнув уперед, і його яблуневий кийок, як вихор, просвистів у повітрі. Робін спробував витягти меч, але довго не міг цього зробити, бо весь час доводилось ухилятись від блискавичних ударів кийка. Поки ж він спромігся оголити свою зброю, мідник уже тричі огрів його по ребрах. Після цього ролі борців помінялись. Робін Гуд сміливо кинувся в наступ і, вимахуючи ясним мечем, змусив мідника відступити. Гомін незвичайного двобою розлягався луною по лісі. Дерево змагалось проти сталі. У Робіна був чудовий меч з гартованої криці, який йому подарувала королева, і він гадав, що вмить посіче на друзки мідлову деревину. Та яблуневий мідників кийок виявився не менш загартованим і міцним. Робінів меч тільки черкав по ньому, як по залізному ломові. Невдовзі Робін з сумом переконався, що йому не дістати свого супротивника коротеньким мечем, тим часом як мідлів дрючок раз у раз боляче цілував йому боки. «Зупинись на хвилину, міднику!» – вигукнув Робін. «Зроби мені ласку!» «Буде тобі ласка!» – відповів Мідл. «Тільки спершу я повішу тебе на гілляці». «Не діждеш!» – відповів Робін. «Спершу я повішу тебе на оцій гілляці». Але Робін уже досяг своєї мети. Заговоривши, Мідл дав йому сподівану мить. Юнак блискавично вихопив ріжок і тричі просурмив. «А, сто болячок тобі в печінки!» – заревів мідник, знов кидаючись у наступ. «Ти знов за свої вибрики! Ну гаразд, я ще встигну з тобою поквитатися. Ти в мене ще натанцюєшся!»
Робін знов почав захищатися. Та не встигли вони обмінятися й кількома ударами, як з лісу вискочило десятків за два йоменів на чолі з маленьким Джоном і Вілом Пурпуровим. Вони безцеремонно обеззброїли Мідла, скрутивши йому руки, а Робін тим часом сів перепочити. «Невже ти так знесилів, що не можеш стояти на ногах?» – мовив до нього маленький Джон. «А тож», – кривлячись із болю, відповів Робін Гуд, – «цей клятий мідник зіграв чудовий марш на моїй бідолашній шкурі». «Оцей мідник?» – здивувався маленький Джон. «Цікаво, у мене сверблять руки спробувати, чи зможе він те саме зробити і зі мною». Або зі мною, втрутився в розмову Віл Пурпуровий, котрий, як і маленький Джон, завжди був готовий помірятися киями. Та що ви, засміявся Робін, я б і сам показав йому, де раки зимують, якби він дав мені змогу висмикнути з землі деревце. А так шкода було псувати подарований королевою меч об його грубий дрючок і ще грубішу шкіру. До того ж, він мав поважну підставу до сварки зі мною. Річ у тім, що в нього був папір з наказом арештувати мене, а я той папір викрав. Це по-перше, перебив його нескорений мідник. По-друге, дванадцять срібних пенні. По-третє, окраєць хліба, що лишився в мене після вечері. По-четверте, паяльник. По-п'яте, три моточки шпагату. По-шосте, шість справних ключів. По-сьоме... Годі, годі, я все це знаю, з усмішкою зупинив його Робін. Я стояв під вікном корчми і чув, як ти лічив свої втрати. Тепер можеш забрати своє добро собі, тільки срібло твоє якимись чарами обернулося на золото. На додачу, якщо бажаєш, ось тобі моя дружня рука. Від щирого серця приймаю її, як і власні грошики, вигукнув Мідл, і клянуся своїм робочим інструментом та курткою, яку я зараз же видеру в лукавого корчмаря, ти мені страшенно полюбився. Якби твої хлоп'ята взяли мене до свого товариства, я б служив вашій ватазі душею і тілом. Но скажи, хіба вам не потрібен мідник? Напевне ж потрібен, бо хто ж краще за мене нагострить для вас мечі, хто так добротно полагодить посуд, хто перший стане до бою, коли зненацька наскочить ворог? І на закінчення цієї палкої промови він лунко загукав: «Латаю діряві кастрюлі й пательні, луджу казанки й дурнуваті макітри!» Розбійники так і покотилися зо сміху. «Ну, хлопці, що скажете?» – запитав Робін Гуд. «Годиться він для нашого товариства?» «Годиться», – відповів за всіх Віл Пурпуровий, ляснувши Мідла по спині. Веселенько зібралася трійця – отець Тук, Мірошниченко Мач І славний мідник Мідл. З ними не похнюпиш носа. Розбійники гаряче потисли новому членові ватаги руку, а Мідл заприсягнувся їм на вірність і викинув геть з думки підступну шерифову дочку.